Батьками бути непросто, а нерідними тим більше. Але кожна дитина заслуговує на любов близьких людей та щасливе дитинство. Кожен з присутніх може розповісти не одну, а кілька історій про те, як діти змінюються, отримуючи любов, ласку та підтримку від старших.
Коли ми пішли в Садгору і провідали його, десь він був весь такий понурий, голову тако сховав у себе, ніхто чомусь з ним не грався, і він дуже часто плакав. Але пройшов час, і щось мені цю дитину дуже хотілося уважити, хотілося якось її полюбити для того, щоб все-таки, щоб дитина зрозуміла, що вона має сім'ю. І він розквіт. Він став гарним хлопчиком, чемно поводить себе, дуже чесний. І це надзвичайно радує, то, що все-таки є моменти, є бажання, є щирість, котрої не стає цим дітям.
За 3 роки я їх віджила. Вони не знали ні читати, ні писати. Один був у восьмому класі, другий був у п'ятому класі. І то було страшно. В школі мене питають, що ви маєте з цими дітьми робити? Ну, що робити? Помалу вчила каліграфії, писати, писала в зошиті на полі. Отако пиши цифри, отако пиши букви. І на силу чуть-чуть, чуть-чуть.
Впродовж першого півріччя 2015 року під опіку та піклування у Чернівецькій області влаштовано 64 дитини. Загалом же в дитячих будинках сімейного типу виховується 21% від усієї кількості дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Чималу допомогу надають соціальні працівники районів та області.
Районна служба, обласна служба, вони є нашими членами сім'ї. І дуже приємно сказати за нашу особисту районну службу, які пам'ятають, коли в наших діток день народження, і пам'ятають, як принаймні, як всіх дітей звати.
Їм реально ваша допомога потрібна, тому що люди позалишалися, люди не зрадили, не поїхали в іншу країну, не пішли на інші роботи, чи зараз от якби отак от така тенденція краще перебути цей час десь на біржі зайнятості. Тому що, повірте, навіть на рівні району 1200 – це не гроші, це просто копійки, а люди віддаються повністю.
У цьому році усиновлено 9 дітей нашими громадянами. Загалом сімейними формами виховання охоплено 92% дітей. Більшість з них потрапили в родини з однієї обласної установи.
Притулок для дітей, і, власне, працівники цього закладу якраз працюють на відміну від інших закладів, де потрібно зберегти свою кількість дітей, і тому з них важче взяти дитину, тому що завжди дитина з діагнозом вдруг і так далі. То тут всі працюють на те, щоб дитина була готова до нової сім'ї, для того, щоб її реінтегрувати в наше з вами суспільство. Бо, на жаль, ці діти, те, в яких умовах вони жили, вони вважали, що це правильні умови, що це правильний спосіб і стиль життя.
На зборах показували не тільки статистику. Найкращим доказом правильності обраного життєвого шляху слугували фотографії, які родини передали в обласне управління у справах дітей та молоді. У батьків очі також багато про що говорили.
Я роблю те, що я люблю робити, і люблю робити те, що я роблю. І я дуже рада за кожну дитину, коли дивишся, звідки їх приводять, які вони до нас приходять. І дійсно, коли ти бачиш по фотографіях їхні очі, коли вони поміняні, ти розумієш просто, що слава Богу, що цей час пройшов недаремно, і Бог благословив через нас, кожну з дітей.
30 вересня в Україні традиційно відзначається День усиновлювача. З ним усіх присутніх і привітали. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.